КазочкаГалиниРимарПроБабусиніКвітиІКороля. За далекими-далекими морями, за густими й розкішними луками, за річками з чистими співучими водами, за прозорими озерами з білими лілеями живе одна бабуся, яка дуже любить квіти. Вона щодня зранечку й до вечора з радістю ходить біля них, мов коло діток, а вони ж ростуть такими чудовими, що ніде у світі не знайдеш, бо в кожному пуп'янку зростає нова казочка. В обідню пору сонячної днини бабуся бере свого сонячного кошика й парасолю і збирає свіжий урожай казок. По обіді до неї прилітають добрі феєчки і золотокрилі птиці. Феї з бабусенькою садять на крильцята птасі казки, а увечері разом з феєчками понесуть їх діткам на сон. А в одному заможному королівстві принцеса ніяк не могла заснути без нової казочки. Тож на ранок її тато зібрався в далеку дорогу до цієї бабусі. Їде, їде, а дорога таки не близька. Та ось уже й поле квітів засяяло. Аж тут пані метелиця мчить. Помітила короля в золотій кареті, до нього з цікавості в віконце заглянула. Привітався до неї король чемно, запросив у карету присісти, перепочити та й питає: «Як поживаєте, дорога пані метелице? І куди, якщо не таємниця, так поспішаєте?» «Та засиділася вдома, лечу прогулятися на волі й побачила квіти. От і розвагу матиму», — кивнула на бабусине багатство. «Є де розгулятися». І мовив король: «Люба пані метелице, хочу запропонувати вам покататись на моїй кареті». «Чудова забавка, — зраділа, — та от тільки квіти позриваю». «Зачекайте, пані метелице, заждіть. Що вам з квітів? Зірвете, зів'януть і все, хай живуть, дарую вам карету, катайтеся на ній хоч щодня». А карета ж була подарована феєчкою, і вона ніколи нікому не робила шкоди, бо коли натрапляла на перешкоду, ставала прозорою, невидимою. Згода. Всілася метелиця сама в золоту карету та й помчала до свого дому. Бабуся ж почула цю розмову і на вдячність подарувала королю в горщечках з ґрунтом мальву, ружу і калинку.
Цей кущик родить дивовижні сни, а усі рослиночки, які біля нього зростатимуть, можуть виконувати добрі бажання. Повернувся король додому, одразу ж посадив всі рослинки, гарно полив і доглядав. Якщо раніше в королівстві траплялися випадки, коли сусіди сварилися між собою, то тепер настав лад і спокій. Тому що з кожної однієї рослиночки зросло багато-багато таких чарівних квітів і кущів. Відтоді в цьому королівстві діти і навіть дорослі щоночі бачать веселкові сни, а квітоньки виконують усі добрі бажання, тому ця країна захищена і процвітаюча.